Зліва це от до, справа після. І так, ми зачекали майже добу. І от наш результат. Кісточкою, правда, в деяких місцях, де була фуга, прийшлось потім подотикувати. Ну, враховуючи, як воно було. Зліва це от до, справа після. Там вибита плитка, вибита плитка. Там теж бетон, а там. Дивіться, тут от. На першій стіні ми нормально розкатували, і натьоків нема. На другій, бачите, оце пішли, це натьоки, це ми забагато дали. Зараз от, зараз покажемо, як їх забирати. Тобто на них, за ними треба дивитися. Ви якщо будете думати, що даєте більше, в питаннях з епоксидкою більше не є завжди краще. У вас будуть натьоки. Звісно, якщо освітлення у вас хромає, їх ніхто ніколи не побачить, ну, але краще так от от виправляти. Бачите, ми виправили кожен натьок. Також фугу можете спочатку кісточкою проходити, хто має час, або потім отак от домахуватися і прокатувати валиком. Фуга вже стане стопроцентна гідроізоляція, ніколи воно там вам не почорніє, не буде ніяких грибків. Ви раз зробили і просто забули за фугу вже назавжди.